Як виживати при стресі? Як виживати в стресі? Саме такий коментар я бачила і не один раз, і вирішила, що, мабуть, все-таки є що <laughs> казати, розповідати про стрес, не дивлячись на те, що, мені здається, весь інтернет вже в цій інформації, що це, як з цим бути, що робити. Проте я вирішила додати ще і свої думки, своє відео. Залишайтесь зі мною, підписуйтесь на мій канал, ставте мені вподобайки і запитання в коментарях. Вам користь, мені користь. Отже, рухаємось. Сподіваюсь, це відео буде не дуже довгим, коротким. Спробую все-таки короткий формат, потренуюсь. Привіт! Мене звати Анастасія Мартиненко. Я психолог і травматерапевт в підході Somatic Experiencing. І в цьому відео я хочу саме відштовхнутись від цієї фрази «Як виживати в стресі?». Бо не для того, щоб сказати, що хтось каже неправильно, це звучить як такий крик душі, а для того, щоб відштовхнутись і почати вам розповідати, розкручувати свою думку. Скажу, що в цьому питанні є певна така цікаве формулювання, яке зміщує розуміння взагалі, що таке стрес. Бо якщо ми запитуємо, як мені виживати в стресі, це насправді вже значить, що така планка того, що людина може прожити і рухатись далі, вона вже лежить, да? Людина вже не може. І це насправді є певною стадією в теорії вивчення і розуміння стресу. Про стадії буду говорити. Та почнемо з того, що стрес сам по собі і є механізмом для виживання. Тобто, якщо у вас вже є стрес, це значить, що ви вже виживаєте. <laughs> Ото питання, як виживати, ви вже це робите. І це добре. Бо цей механізм насправді і допоміг нам вижити, дожити до цього року, яким би він не був, зараз 2025 рік, дано еволюційно людина змогла дожити, прожити весь цей час завдяки в тому числі механізмам виживання, механізмам стресу. Тож, давайте поговоримо, звідки і коли взагалі людство дізналось про стрес. Вивів це поняття Ганс Сельє. Тут буде Фото. Був першим, хто сформулював оцю ідею, саме він. І насправді так вона вже й залишається до нашого часу і просто розширювалась, додавались всякі нюанси. І для того, щоб нам зрозуміти, що це за теорія така, стрес, нам потрібно познайомитись з чотирма стадіями цієї теорії. Тож, ми маємо людину, да, яка живе своє життя. І коли все добре, спокійно, людина знаходиться в певному, те, що називається, стані гомеостазу. Хоча тут <laughs> я теж зроблю, мабуть, ремарку, що цікаво знати не тільки про гомеостаз, а і про алостаз, бо людина не може бути просто в спокійному стані, в якомусь вакуумі. Все рівно постійно щось з нами відбувається, просто це не завжди про стрес. Навіть коли ми, не знаю, активніше йдемо пішки, вже наша фізіологія трошки змінюється. І це про те, що це не гомеостаз, а про те, що відповідно під якусь ситуацію, в яку людина потрапляє, ми під неї певним чином підлаштовуємось. Бо було б дивно мати однаковий пульс, наприклад, і потовиділення, коли я просто сиджу вдома, все спокійно і читаю книжку, або коли я роблю руханку, або біжу, або іду. Моя фізіологія змінюється. Кажу я це до того, що стрес – це теж фізіологія. Да, стрес – це многокомпонентне явище. Його вивчають різні науки, і фізіологія, і психологія, соціальні поведінкові науки. Чому я виокремлюю поведінкові психологію? Ну ладно. Біологія, Роберт Сапольський, всім відомий. Ну, якщо щось ще я знайду, то допишу тут. Тому, повертаючись до розуміння про гомеостаз, ми розуміємо, що це не є зовсім якоюсь, не знаю, нейтралією. Це той стан, коли, по суті, коли у вас нема стресу, да? Можна так про нього казати. Но життя, воно рухається. Тож у нас є оця перша, ні, давайте її нульовою стадію, да? Нульова точка, Десь я тут поставлю теж його модель, вбудую картинку, вона зазвичай малюється зеленою. Ну, бо зелений колір – це коли нам як би добре, все окей. Отут відбувається якась подія, щось відбувається. Що це може бути? Що може в людині запускати стресові реакції? Насправді це може бути навіть голод, коли ви забули пообідати. Організмом фізичним це в тому числі може сприйматися як стрес. Тобто ми можемо казати як про якісь загальні речі, не знаю, різко стало холодно. В квітні пішов сніг, ми вже всі чекали весну, стало знов холодно, зимно, для організму це стрес. Влітку буде жарко, температура теж може викликати стрес. Ну, якщо повертатись до наших реалій в Україні, чергові якісь новини. Зрозуміло, що гучні звуки можуть бути тригером, який викликає стресову реакцію. Прильоти, в тому числі, ну це вже можна йти навіть не тільки про стрес розповідати, а про психотравму, це у мене є в планах на майбутнє. Тобто, щось, що вводить вас з стану спокою, і у вас починається якась стресова реакція. Яким чином вона, ну так загально може починатись? Перша стадія – це завжди стадія мобілізації, тобто активації внутрішніх ресурсів для того, щоб подолати якийсь виклик, зреагувати на той тригер, який є. Ця стадія зазвичай дуже коротка. Да, вона вас мобілізує, ну, тобто ви так зібрались, треба вирішити якесь питання срочне по роботі. Не знаю, дитина подзвонила, треба забрати її зі школи, щоб вона не сиділа на довгу тривогу. В принципі, це теж виклик, да? Бо у вас був якийсь план на день, і він порушується. Це теж може викликати оцю таку якусь реакцію. Ми збираємось і йдемо вирішувати. Друга стадія, яка буде залежати від того, що саме відбулось, яка ситуація, який тригер, буде залежати від особистості людини.
Вона ще називається стадія.
Опору. Тобто от всі ті сили внутрішні, які активізувались у вас всередині, як тільки щось відбулось, ви потрапили в ситуацію, щось вас, не знаю, щось сказали, Навіть хтось наступив на ногу, вас пхнули, написали, не знаю, що треба встигнути сьогодні зробити ще якихось два звіта. А це все відбулося, у вас перша реакція відбулась, і далі всі ці сили внутрішні, які активізувались, вони будуть, ну, певним чином, да, так, для розуміння, чинити опір тому тригеру, тому стресовому фактору для того, щоб відновитись. Для того, щоб відновитись, адаптуватись і в ітогі повернутись, ну, умовно, да, не повернутись в нульову точку, но знову повернутись в стан спокою, в стан рівноваги. Що тут важливо розуміти? Оця стадія опору і відновлення буде залежати від ресурсів, якими ви користуєтесь, які у вас є, від тих внутрішніх сил, які отут мобілізувались. І якщо їх достатньо, якщо вони підходящі, якщо вони допомагають вирішити питання, яке перед вами постало, ви підете саме цим шляхом. Ви адаптуєтесь, ви вирішите цю проблему, і у вас знову наступить точка рівноваги. Зелена зона, де все добре, плюс ви ще й вирішили якийсь виклик, вирішили якесь, ну, от, завдання. Проте, де тут подвох? Подвох в тому, що не завжди після другої стадії людина переходить в рівновагу. Да, ще додам, що от такий саме алгоритм, така послідовність, це є те, що називається, ну, хороший стрес, еустрес. На щось, коли ми проходимо виклик, долаємо його і все, задоволені собою, живемо собі далі. Проблема в тому, що якщо от на цій другій стадії буде недостатньо ресурсів, буде недостатньо вже внутрішніх сил, або, ну, не або, або стресор, оця подія, вона є дуже довгою, що ресурси сили ніби були, но оскільки дуже довго все відбувається, людина дуже довго, ну от те, що називається в стресі, тоді може настати стадія виснаження.
Стадія виснаження, коли не відбулося адаптації, не відбулося відновлення, не вистачило сил, не вистачило ідей, зовнішньої якої, не знаю, не знайшлись люди, які можуть допомогти. Людина залишається сама з чимось невирішеним, з якимось викликом. І відбувається оце зміщення, да, ресурсів стає недостатньо, сили не відновлюються, відновлення йде вниз і немає можливості повернутись в зону рівноваги і спокою. Саме тому стільки багато інформації від психологів про поповнення ресурсів, про оцей момент відновлення, свідомий момент відновлення і поповнення своїх сил, знання своєї системи підтримки, те, про що я постійно говорю, особливо в Інстаграм у себе, будування її, перевірки її, для того, щоб отут от сил нам було чим поповнювати, для того, щоб наші внутрішні ресурси відновлювались, і ми все-таки йшли в напрямку відновлення і повернення до спокою, а не в зону виснаження. Угу. Повертаючись до першочергової думки, як виживати в стресі. Відповідь, мабуть, банальна і проста – це свідомо працювати, поповнювати свою базочку, свої ресурси. Якщо ви зовсім не знаєте, як це зробити, добре звернутись до спеціалістів. Психологи, психотерапевти спеціально навчались для того, щоб вам допомагати в цих питаннях. Звертайтесь, до мене також можна, я наразі ще приймаю нових клієнтів в індивідуальний супровід. Якщо погуглити, скоріш за все, ви знайдете різні вправи, техніки на заземлення, на розвиток стресостійкості, навички, які допомагають розвитку стресостійкості. І само по собі прочитання <laughs> про це, на жаль, насправді, не знаю, як замотивувати, не буде корисним. Ви будете много чого знати, але коли буде відбуватись стрес і зниження сил, і переход в зону виснаження, Варто мати практичне вже вміння, навичку майже на автоматизмі розуміти в конкретній даній ситуації, що мені допоможе стабілізуватись, видихнути, трошки знизити градус цієї стресової реакції для того, щоб включити свою раціональну частину в тому числі, бо в стресі вимикається раціональне мислення і працюють, керують нами інстинкти, емоції, розум засліплений. Що не так, щоб погано, але це впливає на життя, впливає на якість життя, впливає на стосунки з іншими людьми. Тому цікавтесь собою, спостерігайте за собою, розвивайте саморефлексію, самоспостереження, не тільки розумове, а й чуттєве. І пам'ятайте, що нічого корисного немає в тому, якщо знаходитесь в зоні виснаження дуже довго. Це почне впливати не тільки на психічний стан, да, не знаю, там якоїсь прям втоми, буде впливати і на фізичний стан. Також може бути, якщо ви довго знаходитесь в зоні виснаження, самостійно повернутися до відновлення не завжди є можливим. Тому знаходьте можливості в своєму житті, щоб звертатись за підтримкою, перевіряйте своє фізичне здоров'я, підтримуйте Збройні Сили України, а якщо після цього у вас залишиться гривня, буду вдячна вам також за підтримку моєї діяльності. Залишаємось на зв'язку і до нових відео.